Камера Michelin чотири міліметри і камера Mitas чотири міліметри. Між ними є деяка різниця. Хоча, хоча товщина одинакова, але Mitas, навіть видно, коробка набагато менша. Так, це камера Mitas. Вона дуже тоненька, вона десь так як від ровера виглядає. Але в ній я не знаю, чи то, чи то добре, чи то погано, коли її накачати, наприклад, на нуль нуль п'ять атмосфер накачати, то зверху, зверху камера не прилягає до стінок камери, до стінок покришки. Наприклад, ось тут. Я накачав нуль, нуль чотири підкачав, а ось до цього хіба камера доходить. Тут во пусте місце вгорі. Тут камера, а тут пусте місце. Навіть коли по річці їду, тут вода попадає. Не знаю, чи то добре, може то для того, щоб менше зношувалося. Але ще чим мені не сподобалася камера Mitas. Не знаю чого, без всяких причин. Взяли, ну, стоять два буксатори, я її прикрутив і, коротше, сосок зірвав. Не знаю, з чим то зв'язано. Може, я щось не так зробив, але сосок дуже слабенький. Тут сосок мали би зробити щось усилене, нормально. Тут таке. Зараз я покажу. Сосок, о. Ось сосок. Могли би зробити більшу шайбу. Ось зараз. Ось так сосок. Тут навіть нема опору нормально. Могли би зробити більшу шайбу або щось усилити то. Буду пробувати шайбу. Шайбу закинув в середину і шайбами зжимати. Не знаю, буду пробувати ремонтувати. Але наступного разу, якщо буду міняти камеру, буду брати Michelin. Michelin, вона видно, що вона є грубша. Ну, типу, товщина та сама, просто вона буде прилягати до стінок повністю. До, сті-, до стінок покришки. Ну і думаю, Michelin, ну, по ціні не однакові майже. Наступного разу буду пробувати, не знаю як задня, чи задня буде нормально служити. Але наступного разу буду пробувати Michelin. Це не моя резина, це я ставив на ка те ем. А це поставив собі. Тому я не маю зразка Michelin камери. Але камера реально, товста камера, дуже великий плюс. Вона вам не протреться. Можна їздити спокійно на нуль п'ять, на нуль три. Тільки то, що сосок не витримав, ото один мінус.